П Ф К «Олександрія» залишається у першій лізі. тринадцятого червня професійний футбольний клуб «Олександрія» зібрав у будинку футболу термінову прес-конференцію. Алчевська «Сталь», відмовившись грати у прем'єр-лізі наступного сезону, надала можливість потрапити туди олександрійській команді. Тож, отримавши офіційного листа від Федерації футболу України та Професійної футбольної ліги, керівництво клубу сьогодні прийняло рішення про долю П Ф К «Олександрія» у сезоні дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять.
Наразі наша відповідь звучить таким чином, що футбольний клуб «Олександрія» в сезоні дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років буде виступати в першості з футболу серед команд першої ліги.
Мета ж олександрійської команди на майбутнє залишається незмінною. П Ф К «Олександрія» боротиметься за путівку до елітного футболу. І зробити це планує достойно і завдяки власним перемогам.
Але для нас також є важливим і принциповим зробити це в спортивній боротьбі на футбольних полях, виграючи першість з футболу серед команд першої ліги. На жаль, в цьому році з тих чи інших причин команда Олександрії не перемогла в першості з футболу в першій лізі і, відповідно, зайняла тільки третє місце. Це говорить про те, що ми маємо певні проблеми, мабуть, із складом, і з тренером. Відповідно, керівництвом було прийнято рішення про те, що ми на роботу запросили на капітанський місток тренерського штабу Володимира Богдановича Шарана, якому і поставлене завдання створення команди, яка зможе вигравати першість в першій лізі, а відповідно це буде означати, що така команда зможе достойно виступати в прем'єр-лігі.
Тож найвищі вершини в олександрійського футболу ще попереду.